Знаєте, останній раз, коли я тут був, кафедру брали після моєї проповіді. Боюсь стояти тут, не знаю, може зараз уберуть і пюпітера, відійду від нього. А, знаєте, дійсно, коли е, заходимо в церкву, це кидається в очі, так, що немає чогось, до чого ми привикли за роки. І для багатьох кафедра має дуже значне значення, ну, важливе значення. І коли я ту неділю зайшов, кафедри немає. А, не знаю, у всіх була різна реакція, такого не було цю сьогодні. І я розумів, що коли я сьогодні зараз вийду, у мене теж буде трошки незрозуміло як, а куди йти. І, знаєте, це мені нагадало дещо одну історію, із коли я ще, ну, один пастор розповів історію з своєї церкви. І одного разу, коли він був новим пастором цієї церкви, його, це було в Америці, їх там його запросили, і він вирішив поміняти місце піаніно. А те піаніно там стояло, наверно, десятки, десятками років. І сестра, яка була з самого початку, вона прийшла вже там піаніно, яке стояло на тому місці. І коли почула, що його хочуть здвинути, для неї була це дуже велика новина. А я не пам'ятаю, як її звати, але пам'ятаю, знаєте, запомнилась фамілія. Фамілія в неї була Волф. По-англійськи, хто знає, то Вовк. Знаєте, сьогодні хочу вам поділитися роздумом Словом Божим. І, знаєте, нема кафедри, я думав якось візуалізувати, то треба взяти в руки Біблію. А то я все з гаджетами та з гаджетами. А, і, знаєте, Слово Боже дуже важливе для нас, і воно нас навчає, як жити. Толік сьогодні нам говорив про те, що а, ходіння в Бозі. Сьогодні я хочу прочитати, можна сказати, один з аспектів цього ходіння. Хождіння, чи як по-українськи? Ходіння а, в Бозі. І це місце з Писання, вам воно буде знайомим, дуже знайомим. А, тим паче ви його читали з самого ранку перед початком служіння в ту неділю. І це текст з Галатів, п'ята глава, тринадцятий вірш. Давайте прочитаємо. Подивимося, що нам покажуть на а, екрані.
Який вірш тридцять один?
А, послання до Галатів, п'ята глава, тринадцятий вірш.
Угу.
Цей вірш дуже цікавий. Переклад чуть різний, але, думаю, Галатів п'ять тринадцять. Адже ви, брати, покликані до свободи. Тільки би свобода ваша не стала причиною жити по тілесному, але любов'ю служіть один одному. І для більшого контекстного розуміння, чотирнадцятий вірш давайте також прочитаємо. Бо весь закон міститься в одному виразі, а саме, люби свого ближнього, як себе самого. Знаєте, цей вірш дуже такий цікавий. Е, мені подобається одне слово, яке використовує зараз, правда, в політиці, потужне слово. Да? Це потужні слова Господні. Коли я був останнього разу, після чого убрали кафедру, я казав е, слова із Римлянам п'ятнадцять, перший, перший, другий вірш, і там одні слова, такі, які я хотів би сьогодні також запам'ятати. Коли йшлось про наших ближніх, про служіння друг другу, було такі слова: кожен з нас нехай догождає ближньому для його добра, для збудування. Знаєте, в нашому своєму житті ми живемо таким образом, щоб будувати. Ми можемо руйнувати. В своєму служінні ми можемо дійсно руйнувати. Своїм життям ми можемо руйнувати. Своїми діями, бажаннями, цілями ми можемо руйнувати. І коли, знаєте, йде служіння, кожна людина, якийсь християнин бажає чимось послужити, то знайдеться хтось, хто хоче зруйнувати. І це дуже цікаво. Ну, Слово Боже, знаєте, хотів би почати спочатку розмірковувати над цим віршом на тринадцяте, прошу повернення тринадцяте, щоб він був на екрані. Знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, у нас є завжди, знаєте, такі для розуміння і прийняття Слова Боже є питання. Хто написав, кому написав, причина написання, ціль написання і який ітог, що з цього буде. Я хотів би зразу обратити увагу, хто написав апостол Павло. Кому пише? Я хочу обратити увагу, в цьому вірші з самого початку апостол звертає, до кого він пише. Ви, брати. Він обращається до церкви. Ми обобщимо, не будемо культурний аспект дивитися. До церкви. Знаєте, я хотів би звернути увагу, знаєте, є такі а, слова, а, які виражають і показують, хто такі церква. Я думаю, ви знаєте. А, можна назвати їх титулами навіть. Слово Боже каже, на, як на, на віруючих? Друзі, Да? Діти, народ, святі, царі, священники. Можна продовжувати. Наслідники, а, як, наслідувачі, спадкоємці, да? Тобто дуже багато титулів. Просто коли подивимося Слово Боже, читаємо ми про церкву, то ми розуміємо цілий аспект, велике розуміння, хто до кого звертається. Царі, священники, діти. То це не прості люди, знаєте, сказати, а я просто маленький в церкві. Маленька якась частиночка. І це, знаєте, трошки неправильно по отношенню, по відношенню до Бога, тому що Бог ніколи так нас не називав. І це дуже важливе розуміння. Він звертається до брати, церква. Ви знаєте, хто ви переді мною? Друга сторона. Коли ми називаємо себе братами, то ми являємося тими, хто показує Бога людям. Ми презентуємо людям Бога. Слово Боже каже, ви світло. Тобто ви те, що отображаєте Бога. Тобто, дивлячись на нас, на наші поступки, на наші дії, на наші бажання, цілі і життя, ми отображаємо, в нас бачать Бога. Божу волю, Божі цілі, то, який є Бог. Ми ми представляємо Бога на землі. І він каже, брати, церква, святі, ті, хто називає себе такими, ті, хто названі такими, ті, хто показує Бога. І далі він каже, покликані до свободи. Напевно, це нагадує один із прикладів, думаю, відомої всім біблійної історії, історії ізраїльського народу, про свободу. Напевно, перше, що входить нам на пам'ять, це висвобождення Божого народу з рабства єгипетського. Божий народ був в рабстві. Тобто вони були винуждені а, слухатися, робити те, що каже фараон. І їм було там тяжко. Вони тяжко працювали, їм було тяжко ці всі завдання, і відносини мінялись до них, і вони були в рабстві. Вони були в тягарі. І цей тягар був тяжким. І Бог почув народ і захотів їх висвободити. І цей тягар, коли почав Бог їх освобождати, висвобожд... звільняти, так, звільняти, то цей тягар ще тяжчий став. Да? І ще тяжче. І ще гірше було. Але знаєте, Пройшов час, вони були вільні, вони були звільнені. І, на сьо... І далі, на час, скажімо так, коли апостол Павло писав ці слова, вони, можливо, не були в такому рабстві, але Бог каже, ви прикликані до свободи. Вони були в іншому рабстві. Вони були на той час в рабстві закону. Вони були просто рабами цього закону, і дійсно закон Божий був даний, і вони повинні були його виконувати, і його було нелегко виконувати, були і жертви, були багато завдань, не будемо все в подробиці, але з часом не тільки закон Божий був, не можу українське слово підбирати, це ж так тяжко, а, а не тільки закон Божий був, але появилися ще, знаєте, закони фейкових служителів, я їх так назву, фейкові, фарисеї. Вони вроді би служили Богу, але навіть Христос назвав їх гробами окрашеними. Розумієте, були фейкові служителя, які приносили нові свої закони. Закони, які були їм зручні, закони, які були їм вигодні, закони, які їм подобались. Вони адаптували Божий закон під себе. Його зробили таким цікавим для них, але дуже тяжким і ще тяжчим для народу Божого. І їм було дуже важко його соблюдати. Інколи вони навіть самі не розуміли, тому що вони повинні були робити, робити, і все не так. Якщо принести жертву, то тільки там, де вони скажуть. І таку, яку вони скажуть, не дивлячись вже на Слово Боже, де були теж прописані потреби. І це було дуже тяжко, вони жили в цьому, в цьому стані, коли їм було тяжко. Вони хотіли змін. І коли Христос прийшов, то Христос дав, Ісус Христос Господь наш, через свою жертву на Голгофському хресті, Він дав свободу. Він не відмінив закон, Він його виконав. Він став тою жертвою на Голгофському хресті, і фарисеї втратили роботу. Бог виконав закон, Бог дав людям свободу. Все, що ви маєте, це віруйте в мене, тому що я умер на Голгофському хресті, перше. І любіть Слово Боже таким, яким воно є. І це дуже важливо. І знаєте, казалось би, йдемо далі, казалось би, то було часи єгипетського рабства, то були часи фарисейського рабства, законничества. А в нас час щось змінилось?
Знаєте, люди часто живуть, християни, не скажу про нашу церкву, боюсь щось про нашу казати, ми гарні дуже. Але багато в церквах є традиції, обряди, бачення, розуміння, удобно, зручність. Тому що так зручно. І вони це, це зручно несуть в церкву. Ці традиції, ці бажання свої, якісь хотілки чи бажалки, я не знаю, як назвати по-українськи, вони несуть в церкву і адаптують церкву вже не під Слово Боже, а під себе. Сьогодні. Тобто люди, замість того, щоб бути вільним, роблять себе опять залежними від якихось традицій, а не вільним в Слові Божому. Вони хочуть бути не тільки вільними в Богі, а вони хочуть щось принести своє. І коли йдемо до другої частини вірша, то Бог каже, і ми його прочитаємо разом. Тільки би свобода ваша, яку вони отримали, не стала причиною жити по-тілесному, але любов'ю служіть один одному. Знаєте, я коли розмірковую цими словами, вони потужні, мені подобаються. А, знаєте, в нас є дві сторони, дві руки. В одній руці це наше бажання. Те, що я хочу, то, як я бачу, то, як мені подобається, то, до чого я привик, то, як мені зручно. В другій це Бог, Його Слово, Його любов, Його бажання, Його цінності, Його цілі, Його бачення. Знаєте, і ці дві руки, вони у нас є. І вони, знаєте, де зустрічаються? Слово Боже каже. На один одному. Знаєте, це про служіння, про наші дії. Інколи буває, що ці дві руки сходяться на комусь з наших ближніх. З одної сторони Слово Боже, а з другої сторони, що я хочу. І це, знаєте, це дуже тяжко. Тяжко буває людям. Знаєте, коли згадаємо, що відбулося, коли люди, єврейський народ, отримав свободу. Хто пам'ятає? Пам'ятаєте, що, що відбулося, коли вони отримали свободу? Мені такий цей приклад по життю так подобається. Він невеселий. Знаєте, що відбулося?
Прохор.
Ще, це, це потім. І без, і без ропу, ропу також був. Але знаєте, що відбулося? Бог вивів їх, змив водою всі їхні проблеми, змив водою всі їхні страхи, їхнє рабство змив водою, всіх воїни потопили. Нема, ніхто їх не преслідує, ніхто з ними не женеться. Вони вільні. Вони були вільні. І Мойсей пішов на гору получити Слово Боже, получити заповіді для народу свого. Десять всього лиш штучок. Десять. Небагато. А що відбулося? Що вони зі свободи зробили? Сразу перше вони зробили, нас зробимо собі ідола. Так що, що Бог? Ми так розуміємо Бога. Ось Бог. Бичок, наш Бог. Вони взяли ідола, вони почали пить, гулять і як дорослі ми займатися розвратним сексом. Блудом, от так, всі разом. Те, що зробили свободою а, Божий народ, коли їх освободили. І це страшно. Страшно, коли людина отримує свободу, вона починає жити в ній так, як привикла до цього. Чому часто люди беруть щось і несуть з собою далі? А, перша християнська церква, вона що зробила зі свободою? Вона не могла забути закон, і багато вони брали що? Вони питалися взяти закон і адаптувати в християнство, в віру, в свободу. Тому що вони так привикли, вони так жили все життя. Це їхнє мислення, це їхнє бажання. Так вони живуть. А як без цього? Люди, коли приходять в церкву, і християнські церкви годами стоять, живуть. Але вони беруть і щось приносять свої бажання, як я бачу, як я хочу, як мені подобається. Вони це приносять і адаптують уже в церкві це. Слово Боже каже, що в нашій руці набирається, от тут, в цій руці, набирається у нас багато різних цікавих ідей. Тут появляється моя правота, тут появляється моя воля. І якщо з цим хтось не згодний, то ви получите таки ляпас. Тому що тут моє, і я його приніс з собою. Приніс з собою в церкву, до братів і сестер, до вільних в Богі. Ну я це приніс. Але це я приніс. А хтось іще приніс своє. Своє. І кожен приходить з цим. Зі своєю справедливістю, зі своєю правдою, істиною, баченням, розумінням, служінням якимось своїм, яким я бачу, яким я хочу бути і так відноситись. І це дуже, знаєте, цікаво.
Але є інша сторона. Це сторона той свободи, яку дав Бог. І в цій руці знаходиться воля Божа, яку ми читаємо і повинні читати кожного дня. Це Слово Боже, яке нас вчить, як ми повинні відноситися до ближнього. Знаєте, ці слова, які мені дуже подобались із Римляни, для, коли ми відносимося до іншого, для добра, для збудування. Да? Тобто ми, все, що ми робимо, наші дії, бажання, вони для добра, для збудування. І це то воля Божа. Але в цій руці чуть-чуть інше. Тому що тут є мої емоції, моє ставлення, мої переживання. І вони, коли сходяться на людині, буває дуже больно. Вроді би ти і послужити хотів, але тут ляпас прилетів. І це дуже больно. І це дуже важливо, тому що Слово Боже каже нам, тільки би Слово ваше не стало причиною жити по тілесному, по своїм бажанням, але любов'ю служить один одному. Любов'ю. І це дуже, знаєте, напевно, найважче, що є. Помню, Борис Іванович якраз проповідував про совершенну любов. І совершенна любов, вона тільки в Бозі. Він показав приклад тої совершенної любові. Це коли Бог сказав, не того, чого я хочу, а чого ти. Коли перед е, розп'яттям, да? Хай минує мене чаша ця, але не чого я хочу, а ти. Ісус не раз сказав, що не свою волю виконую, а волю Отця мого Небесного. Це дуже важливо, коли Ісус взяв цю руку і отак перевернув, і висипав все отсюда. Ось, є тільки Боже. І служити любов'ю – це бачити, знаєте, в людині і в ближньому нашому, бачити тільки те, що буде йому на добро і на збудування. Служити з любов'ю – це збудовувати, це щось робити гарно. Служити – це значить дивитися, чим я можу допомогти, як я можу підтримати, як можу я, знаєте, підтримати руки, як Мойсей, скамеєчку підставити, щоб він сів. Підтримати, знаєте, бути рядом, коли тяжко, стати його армією, щоб воювати. Інколи підтримати – це стати стіною перед тою людиною, яка щось робить, щоб йому легше було.
Як кажуть, молитися, да? Сильно молитися. Любити – це бути рядом, коли тебе не чекають. Любити – бути рядом, коли тебе чекають і просять. Любити і служити з любов'ю – це бути тим, хто допоможе, і ти його не боїшся. Було у вас таке, що є люди, які хочуть попросити помощі, але ти кажеш, лучше не треба. Може, мені потрібна помощь треба, але лучше не треба. Ні. Бо прилетить тут цей ляпас зі своєю правдою, я просто не видержу і взагалі ляжу. І це дуже важливо. Знаєте, дуже важливо, щоб в своєму відношенні, як тільки хождінні в Слові Божому, в Бозі, в моєму служінні, моя оця рука була дійсно своїм бажанням і хотілками, вона була пуста. Тому що вона, оця рука, вона хоче те, що хоче моя плоть. Служити по плоті. Служити по тому, як мені зручно. Ну, ми так привикли. Ми завжди адаптуємо все під себе, щоб мені так було зручно. Но служіння в Господі, вона не про мою зручність десь. Вона десь про зручність а, іншому. І... А це, а це зовсім по-іншому. А це не просто, знаєте, побачити помилку, а виправити разом її. Коли ти бачиш когось щось не так з ним, а ти вже рядышком біля нього і допомагаєш. І це дуже важко, дуже, знаєте, легко, а, таке на пам'ять, на, на, на мислі прийшло критикувати і звинувачувати. А, і ще легко, навірно, рекомендувати. Але дуже важко рядышком постояти, це зробити і зробити це правильно. І це дуже важко. Знаєте, коли пропала кафедра, я думаю, комусь стало боляче. Ну це ж неправильно. Ну все життя стояло. Ну завжди ж було гарно. Ну а як так? Ну, в деяких церквях, церквях це святе місце. Священне. Хто посмів? Але знаєте, це не священне місце зовсім. Мені кажеться, в першій апостольській церкві не було кафедр. Зовсім. І Ісус, каже, якось без кафедри справлявся. Не носив з собою. Навіть пюпітра не було. Ні в них, ні в кого. Це не святе місце зовсім. Я можу сказати зараз страшну річ. Святе місце – це церква, але не дім молитви. Дім молитви – це будинок, посвячений Богу і служінню Богові. Але святе місце – це де церква, це де люди. Отам святе місце. Цей мікрофон теж не святий, це таке. Але це дуже важливо. І знаєте, коли та сестра з піаніном, А, коли хотіли перемістити її, вона ж підняла страшну бучу. Вона сказала: ні, тільки через мій труп. Ви представляєте? Наскільки це було для неї важливо? Не служіння, а якась, ну, та жін, жіночка, да, сестра, вона була в возрасті. Ну, скажімо так, це її вже бачення. Але, знаєте, може, їй це простительно. Але інколи, що люди за такі речі готові розорвати кого хочеш. Просто пірва, порвати, тому що я так звик, і не можна їх трогати. Тому, брати та сестри, знаєте, Слово Боже нас вчить, дуже важливо служити в любові. Ми вільні служити любов'ю. Ми вільні. Нам ніщо не запрещає, ніщо не мішає служити любов'ю друг другу. І це дуже важливо. Можливо, я багато вітра навіяв тут словами, але є дуже важливо це оце, що тут написано в Слові Божому, що написано в цій книзі. Це ніяким вітром не здує, ніякі слова не змінять. Це те, що є істина. Я дуже прошу кожного з нас, напевно, вчитися служити вільно з любов'ю один одному. І це дуже важливо для кожного з нас. Амінь.